Дівчатка, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися процесом фарбування волосся. Я використовую фарбу, яку вже затестила трошки раніше. Вона мені сподобалася, далі покажу, яку саме. І подивіться, який в мене зараз колір. Трохи рижини є, але новий колір буде більш з краснинкою, не такий, як зараз. Тож, втілюємо весняні перетворення. Якщо вам цікаво, залишайтеся, ставте мені вподобайку, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Я дуже чекаю на вас, адже я бачу по статистиці, що мене дивляться переважно не підписники. Тож, що вам заважає? Зробіть це прямо зараз, а та не пропускайте мої нові відео. А тож, якщо вам цікаво, заварюйте собі чайочок і поїхали. Скоро покажу вам процес та фінальний крутезний результат.
Ось така в мене фарба, каштановий відтінок мені обіцяють. Я вже користувалася цією фарбою, мені сподобалося, бо вона не сильно пошкоджує волосся, вона має якусь зберігаючу лайтову формулу, тож без амонію, бачите, так? З абрикосовим молочком доглядаючий засіб, який йде в наборі до неї. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся, ставте мені вподобайку, та я вам покажу скоро вже фінальний результат.
Ну що, дівчата, я вже підсушую волосся та очікую на результат. Вже мене пофарбували. Зараз п'ю чай, сушу волосся та показую вам і собі, що ж там вийшло. Дуже цікаво. Якщо вам також, залишайтеся зі мною, будь ласка. Дівчата, ну ось, тільки що я висушила волосся. Ось мій новий весняний колір. Хоча, що я кажу, краще дивіться. Я стала під яскравим світлом, щоб все було видно. Оновила колір. Волосся сяє після цієї фарби, після її бальзамчику заспокійливого. Якось так, я задоволена. Бюджетна фарба у Німеччині продається у Росмані, у Діємі та у багатьох магазинах.
з засобами догляду. Тож рекомендую Garnier Movida. Дуже гарна фарба для волосся. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся, щоб не пропустити нові мої влоги, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Всім гарного продовження весни і мирного неба, звичайно. Всім пока!
All, all alive.